Бачивши з неба наш український народ, що погруз у поганському нечисті, ти, свята Тройце, послав на Київські гори первозваного апостола Андрія. Він просвітив наших предків істинним ученням і навчив усіх співати тобі. Алілуя! Розумом людським неможливо осягнути Твою велич, свята Тройце, і Твою любов до нашої землі. Тут у неділі та свята багатоголосно лунають церковні дзвони, закликаючи вірних віддати хвалу Отцеві і Синові, і Духу Святому. Тому радісно спішімо до храму прославляти святе ім'я Твоє і подякувати Тобі за усе. Дякуєм, Боже, так мовлять старенькі, дяку складають батьки наші неньки. Дякуєм, Тройце, твердині країни, щиро говорять сини України. Дякую, Отче, що я українка, каже дівчатко, юначка та жінка. Дякую, сину, за кожну дитину і за кохану мою половину. Дякую, душе, за маму й тата, меншу сестричку і старшого брата. Дякуєм, царю, співають народи, в храм у неділю течуть, наче води. Дякуєм, Тройце, любов безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Дякуємо, Тройце, любов безмірна, непереможна, надійна та вірна.